Шановне панство, шановна аудиторія, мої вітання. Я називаюся Олег Білецький. Найближчих кільканадцять хвилин ми проведемо з вами в одному товаристві. Ну і от в цій порі, мені видається, можемо собі дозволити подивитися на те, що нас оточує, на міжнародний порядок денний і на всі ті потуги, які ми спостерігаємо, в яких ми беремо участь як країна, як держава. Ем, йдеться, звичайно, про намагання налагодити комунікацію. Ну, передовсім це Україна спільно з європейськими країнами. З протилежного боку це американська сторона і Дональд Трамп. Хоча тут я не протиставляю, а радше говорю про те, як відбувається ця комунікація. А от кому протиставлятись треба і варто, то це Росія і Владимир Путін. От все те, що відбувалося останніми днями, я б сказав, останніми тижнями, в цьому сенсі, в цьому треку, як зараз прийнято говорити, ми обговоримо з холодною головою, не зважаючи, скажімо так, на повідомлення, які надходять чи не щохвилини, чи не щогодини, незалежно від того, день чи ніч, тому що тоді, коли ми маємо ніч і намагаємось відпочивати, ну, звичайно, якщо росіяни нам дають таку можливість, не випускаючи дрони, а це буває досить рідко, ну то ви розумієте, що за океаном в цей час точиться активне політичне і теж дипломатичне життя. Сьогодні ми про це все поговоримо. Богдан ФЕРЕНС виходить з нами на прямий зв'язок. Це є кандидат політичних наук і експерт-міжнародник. Богдане, я вітаю і дякую, що знайшов час і можливість. Привіт.
Привіт, вітаю. Завжди радий.
Так, ну і це взаємно. Ем, якщо говорити про останні м, ось ці рухи на дипломатичній шахівниці, чи можна говорити, чи ти би сказав, що фактично диспозиція зараз вона вже, е, ну, скажімо, сформувалася, та коли, так як я описав, є Україна і європейські країни, з протилежного боку американська сторона і Дональд Трамп, просто тому, що вони можуть мати іншу оптику, іншу візію, ну а е, в третій частині цього такого трикутника є Російська Федерація. Чи, можливо, ти би інакше розставив?
Я думаю, що частково це може виглядати так, принаймні, тому що ми набагато ближче координуємо нашу позицію безпосередньо з нашими партнерами, європейськими лідерами, європейськими країнами, західними демократіями. Ну, але ми також розуміємо вплив Сполучених Штатів Америки і Дональда Трампа. Тобто він є ключовим фактором, який змушує подекуди змінювати траєкторію, конфігурацію або пришвидшувати ті чи інші процеси, або навпаки. І ми спостерігаємо якраз зараз інтенсифікацію такого пошуку варіантів завершення російської війни. І, зокрема, це все ж таки фактор Трампа насамперед. А вже те, що стосується європейських лідерів і країн, і нас, зокрема, ми намагаємося адаптуватися в цій новій для нас реальності. Звісно, я завжди кажу, що у всіх є свої насамперед інтереси. Тобто досить, ну так скажемо, поверхнево можна вважати, що, наприклад, в тих самих країнах Європи, державах-членах НАТО, що вони повністю там корелюються з нашими інтересами. Чому? Тому що насамперед в цих країнах є вибори, є політики, є проблеми, є певні страхи, можливо, або виклики, які пов'язані з тим, а що, якщо Дональд Трамп і Сполучені Штати Америки вийдуть, да, з контексту російської війни, що буде тоді? Тоді повна відповідальність ляже повністю на плечі там Європи і нас, зокрема. А це не так легко, як виявляється, тому що є питання, пов'язані з фінансами, з оборонними спроможностями і багато чим іншим. Тому, власне, зараз і оці дипломатичні всі зустрічі, безпосередньо участь, якраз активна, до речі, там того ж самого прем'єр-міністра Штамера з Великобританії, Макрона з Франції, президента, тобто е- очільників європейських інституцій, пов'язані насамперед з тим, щоб не втратити певну е- комунікацію дійсно з Трампом особисто, коли він безпосередньо зустрічається з Путіним і щось також обговорює у такому двосторонньому треку. Тому, власне, дійсно ми бачимо активізацію максимально, ми намагаємося включатися, наскільки ми можемо, там, де потрібно, однозначно, це американці насамперед, це європейські колеги, ну і, власне, реалізувати в цьому всьому також наші інтереси, наскільки це можливо.
А якою є роль Дональда Трампа, якщо ми говоримо в цілому, от його функціонал, та? Тому що одна справа, коли е, це, ну скажімо, передача інформації з точки А в точку Б, такий собі трансфер інформаційний, я маю на увазі його контакт із Путіним і його безпосередній контакт із Зеленським і європейськими лідерами, те, що ми спостерігаємо останніми днями. Е, чи це все ж таки більше, аніж просто, ну, така, таке перекачування інформації з однієї точки в іншу? А якщо так, ну то якою є ця функція Трампа?
Для перекачування інформації більше слугує пан Віткофф, його спецпредставник, радник з питань, до речі, не тільки контексту російської війни, а з питань миру.
Угу.
У нього так цікаво, або знаходження реалізації мирних ініціатив Трампа. Цікаво у нього формулювання звучить, і напрямок дуже серйозний, тому що Трамп пріоритизує якраз цей трек для себе. Він хоче, я думаю, дійсно увійти в історію як той президент, за якого вдалося принаймні нормалізувати ситуацію довкола різних конфліктів. Ми бачимо навіть в дечому йому вдалося, я маю на увазі нещодавно, там я вже не кажу про Індію, Пакистан безпосередньо, а безпосередньо, наприклад, Вірменія, Азербайджан, це не так давно було, коли у нього в овальному кабінеті підписували документи прем'єр Пашинян і президент Алієв. Це, знаєте, багато десятків років досить було складно реалізувати.
але вдалося. Тому в нього амбіції залишаються. Найскладніше, як він сам зазначає, трек – це російська війна. Ну і, власне, і на Близькому Сході поки що ситуація далека від якоїсь нормалізації. Але натомість поки цю ідею він, Трамп, не полишає. Тому я не думаю, що ми можемо вважати Трампа як класичного медіатора, який там з однією стороною конфлікту війни поспілкувався, потім з іншою, і потім намагається комунікувати або встановлювати вікно комунікації для пошуку точок дотику. Трамп – це, в принципі, єдиний, на мою думку, політик зараз, президент, який може дійсно змінювати траєкторію контексту геополітичних оцих сфер інтересів, зіткнення цих інтересів. А крім нього, при всій там любові до нього, нелюбові, його не, не, не варто розцінювати як фактор більше впливу. Крім нього, навряд чи комусь зараз під силу зміщувати акценти, зокрема і в контексті російської війни.
Ну, а ось це зміщення акцентів, яка мотивація є у американського президента? Чи вона зрозуміла, але це тільки перша частина та, цієї проблематики. А друга частина, як на мене, чи вона є сталою, ось ця мотивація, ось ця візія Дональда Трампа?
Щодо сталості, ну поки ми можемо спостерігати, принаймні після інавгурації і ще до президентських виборів США, він цей напрям і цей трек він взяв як ключовий. Тобто він обіцяв багато, пафосно, але це була електоральна кампанія, тобто це звучало дуже сильно, на його думку і на думку спічрайтерів, там завершити російську війну за лічену добу, там сімдесят дві години чи скільки він там давав. Але по факту ми бачимо, що ситуація набагато більш складна, і він це сам публічно визнає. Хоча, я думаю, він і знав про це до того, як виголошував такі пафосні промови, тому що це, в принципі, в стилі Трампа. Тобто він любить прикрашати реальність і для себе, я думаю, також це працює, тобто коли він прикрашає багато речей, навіть там, де ну, складно щось прикрасити. Ну і, власне, це також те, що дозволяє йому, як він думає, тримати якусь ініціативу і задавати тон. От, власне, він задав цей тон відразу після інавгурації щодо інтенсифікації дипломатичних зусиль, відновлення комунікації з росіянами, оці всі речі і етапи, які, на його думку, мали б слугувати принаймні досягненню проміжних результатів. Не вдалося. Путін і Кремль не йшли на адекватну якусь реакцію щодо режиму припинення вогню, і тому це все розтягується в часі. Тому от, власне, про сталість, поки вона спостерігається, однак, як на американських гірках, хвилеподібна.
Тобто, як тільки Трамп і його радники бачать, що ситуація, ну, така на, на, набагато більш складна і немає прогресу, він починає е, комунікувати, як і там Рубіо, державний секретар, що ми, мовляв, вийдемо з контексту російської війни і все, будемо фокусуватися на чомусь іншому. Як тільки виникає якесь вікно можливостей рухатися далі, Трамп не полишає цю ідею якраз е, крокувати далі, принаймні намагатися. Ну і, власне, Путін, він після відновленої комунікації з американцями пріоритизує Трампа і це вікно, як вони бачать, можливостей для двосторонніх відносин з американцями як, при, як ключове. Тобто це видно, що Путін намагається е, втримати і втриматись у в взаємовідносинах з Трампом, розуміючи, що якщо, ну, принаймні, американці також щось не отримують для себе і Трамп особисто певної політичної вигоди, то тоді все повернеться, в принципі, до того, що було за Байдена, його адміністрація. А я не думаю, що Кремль і Путін в цьому зацікавлені.
Ну, до речі, ось ця пріоритизація Володимиром Путіним Дональда Трампа, е, яка природа цього процесу? Це теж, як на мене, цікава історія, тому що одна справа там зробити, зробити все, щоб Трамп відчув свою важливість, зробити все, щоб Трамп ніби самоствердився під час е, ось цієї зустрічі, як ми спостерігали з Володимиром Путіним. І, зрештою, сам американський президент говорив про десять з десяти, та саме так він оцінює ось ці переговори. Чи все ж таки це дещо інше? Тут на, на чому росіяни грають для того, щоб Трамп відчував свою потрібність і те, що його, ну, властиво росіяни чують?
Грають росіяни і Путін на тому, що Трамп може проілюструвати всьому світу, що він може зустрічатися з такими поганими хлопцями, як Путін, і навіть е, створювати можливості для чогось, що може бути в результаті як певна домовленість. У формулюваннях Трампа на англійській мові це to make a deal, тобто да, там домовлятися або е, шукати можливості для таких домов. А ми часто це інтерпретуємо як угоди, вже такі повноцінні. Тобто в баченні все ж таки Трампа, як він використовує свій бізнес минуле і в політиці, і в дипломатії, тобто хоча б якась, можливо, не масштабна, а така більш локальна угода або домовленість, краще це так перекладати, це вже певний рух, який може дозволяти йому самостверджуватися політично, що, мовляв, як він також подекуди каже, я бачу більше прогресу, ніж ні. Але в той же час він також розуміє, що Путін грає і Кремль свою гру, тобто прораховується на два-три кроки тактика і стратегія кожної з сторін.
І виглядати слабким для Трампа на фоні того, що Путін розтягує в часі, дробить всі, весь цей процес переговірний на невеличкі частинки, щоб затягнути, щоб свої максималістські вимоги туди інтегрувати. На цьому фоні Трамп не хоче виглядати слабким. От, власне, це також е, ризик, який, я думаю, Путін і Кремль намагаються врахувати, щоб не відбулося те, що Путін не хоче, втрата Трампа і втрата цієї комунікації з американцями.
Трактування Трампом європейських партнерів, я думаю, це взагалі заслуговує на окреме обговорення і окрему тему, тому що є зовнішні прояви. Ну, там можемо згадати, Владимир Путін на червоній доріжці на Алясці – це речі неприпустимі, коли, ну, фактично військовий злочинець, людина, яка є серійним вбивцею, йде в найбільшій демократії світу червоною доріжкою, але це сталося. Е, є історія з Володимиром Зеленським. Ну, от під час цієї останньої зустрічі е, напередодні е, Трамп особисто зустрічав Володимира Зеленського, але натомість не було особистої зустрічі е, європейських лідерів. От по цих зовнішніх проявах, по тому, що я наразі описав, можна скласти картину його такого особистісного ставлення до е, оточення Володимира Зеленського кілька днів тому, ну і властиво до е, європейських лідерів як таких?
Я скажу лише припущення. Тобто Трамп розуміє, що тобто, знайти варіант угоди зараз в даному моменті дуже складно, дійсно. Але в той же час, я думаю, що по формальних, неформальних каналах комунікації обговорюються включно і складні, сенситивні питання, чутливі питання, однозначно. Тому і він, ми бачимо, не полишив цю ідею. Хоча ризик і виклик, пов'язаний з тим, що він може переключитися на щось інше, він залишається. Це перше. Друге, щодо ставлення. Я думаю, що в контексті європейських країн, європейських лідерів, Трамп їх враховує думку з огляду на інтереси США. Тобто він зацікавлений, щоб Європа залишалася безпечно залежною від Сполучених Штатів Америки. Це, в принципі, не лише Трамп зацікавлений, це при будь-яких президентах Сполучених Штатів Америки, якби не критикували, наприклад, той самий Трамп Європу і держави-члени НАТО європейських за те, що вони не хочуть вкладатися в оборону, більше платити, вони все ж таки зацікавлені, щоб європейські країни були залежні від е, США у безпековому вимірі. Це потрібно розуміти, і це буде зберігатися і надалі. Але все ж таки Трамп навряд чи вважає, на мою думку, рівноцінними собі лідерів європейських країн. Тобто тому він і бачить, власне, більше потенціалу в треку такому двосторонньому, де вони зустрічаються з Путіним, вирішують щось або не вирішують, але показують, які вони от, та, впливові. Тобто, а вже європейські лідери по факту Дізнаються, з ними комунікують, вони комунікують, але в той же час ми не бачимо активності в контексті включеності в, ну, от в цей весь процес. В цьому і небезпека криється, тому що це така модель і формат, який, на думку Трампа, може дати більше результатів. І він критикує тих самих лідерів і попередню адміністрацію за те, що у них були змоги і, можливо, навіть деякі спроби, але нікому не вдалося зупинити російську війну. І десь в цій критиці є, на жаль, доля правди, як ми можемо зараз констатувати також.
Ну, але якої залученості тут потребували би в реальному часі, і яку залученість представники цих країн і уряди цих країн могли би дати? Тому що з точки зору політичної, я думаю, тут жодних там претензій, питань чи запитів бути не може. Тому що фактично і до зустрічі Трампа з Владимиром Путіним, і після неї, по-перше, гроно цих країн демонстрували єдність всередині себе і єдність із Україною як такою. Це досить чітка була декларація.
Це логічно. Це, да, мега алогічно було б, нелогічно, якби було по-іншому. Але питання в чому? Що все, що стосується контексту російської війни, напряму впливає насамперед на безпеку європейського континенту. Яким чином архітектура цієї безпеки буде після завершення російської війни? Не так на Сполучені Штати Америки, а на їхню безпеку, ні. Якраз на європейську і на європейський континент. А по, по факту Дональд Трамп, да, намагається вирішити якраз, яким чином ця безпека, нова форма цієї безпеки буде сформована, створена на заміну того, що зараз є, тобто в контексті російської війни. І тут, я думаю, для багатьох лідерів ключових країн, таких як Німеччина, там Великобританія, Франція, для них постає одвічне питання. З одного боку, вони хочуть, ну, як мінімум, Німеччина і Франція, тому що Великобританія інша своя історія і безпекова, і двостороння з Сполученими Штатами Америки при будь-яких прем'єрах, знову ж таки. Але у Франції і Німеччини завжди було бажання мати більше автономії від С Ш А в контексті безпеки насамперед. Десь вдавалось, десь не зовсім, це ще починаючи з часів де Голля після Другої світової війни президента Франції. Але ми бачимо, що цієї автономії не вдалося реально досягнути. Як я казав, залежність вона зберігається в безпековому, як мінімум, вимірі від Сполучених Штатів Америки. Розуміючи це, дійсно, фактор Трампа і Сполучених Штатів Америки, він є одним з ключових, який і наразі впливає на ситуацію загалом.
Ще один гравець, який так направду не подає голосу і жодної позиції не декларує, але це не означає, що він не має тут своїх інтересів. Це Китай. Я пропоную про це теж поговорити, ну, окремим питанням, окремою темою, тому що, знову ж таки, ось ця там брак реакції, ми знаємо, це така хрестоматійна така приказка, та брак реакції – це теж реакція. І от так виглядає, що Китай саме цю логіку наразі обирає.
Ви знаєте, Китай потрібно зрозуміти також. Тобто для Китаю російська війна – це елемент лише один з більш такого масштабного пазлу, в якому якраз Китай намагається поетапно, подекуди не пафосно, але поширювати свій вплив, готуючись до конфронтації з Сполученими Штатами Америки, причому ще більшої конфронтації. Тому чим більше да, можливості Китаю зростають, тим складніше для Сполучених Штатів Америки робити щось, щоб стримувати Китай. І, власне, Дональд Трамп пріоритизував російську війну. Чому? Тому що в його інтересах і в баченні його інтересів США потрібно якось нормалізувати ситуацію, пов'язану якраз з війною. В той же час це допоможе, можливо, навіть розв'яже руки для стримування Китаю. І, власне, пріоритет для США у безпеці номер один – це Китай і загроза також з Китаю насамперед. Потім, звісно, Росія. І е, ще один фактор, який враховують в адміністрації Трампа, це надмірне зближення Росії і Китаю. Це дуже небезпечно. Тому, власне, і ідея полягає Трампа, до речі, вона не нова. В деяких європейських лідерів вона постійно лунала, що ми маємо втримати Китай, принаймні тим чи іншим чином, щоб він не надмірно зблизився з Російською Федерацією, особливо у військовій сфері. І візити, якщо хтось згадає, відслідковував, був період, коли дуже були більше року тому інтенсивні візити у Піднебесну європейських лідерів. Це якраз було пов'язано з тим, щоб втримати по можливості комунікацію з Китаєм і не дати Китаю піти повністю у тісну співпрацю з Російською Федерацією, особливо у військовій сфері, тому що це набагато більш небезпечно, ніж, наприклад, є наразі.
Я вам дякую за розмову, за те, що м, прояснили деякі речі, хоча ми на те, я так трохи забув для проформи. Богдан ФЕРЕНС, вдячний, так, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Ну і при нагоді запрошую до студії, тут можна буде ґрунтовніше поговорити. А як бачимо, порядок денний і кількість тієї інформації, яка надходить, вона якраз дозволяє нам такі зустрічі робити частіше. Коротка мить, ефір продовжиться. Залишайтеся з нами.